До кінця цього літа пануватиме нещадна спека. Українці матимуть змогу сповна насолодитися сонцем та теплом перед осінню. Практично у всіх містах України стовпчики термометрів не опускатимуться нижче плюс тридцяти градусів. Подекуди повітря прогріється навіть до плюс тридцяти семи градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, літо зовсім не хоче покидати Україну, тож на кінець сезону сонце добряче припече. Так, з понеділка, двадцять другого серпня, температура повітря у містах прогріється вище плюс тридцяти градусів. Навіть у західних регіонах, де перед тим пануватиме прохолода й дощі, стовпчики термометрів триматимуться на рівні плюс тридцять три градуси. Гроза та дощ можуть бути у понеділок, а у вівторок тільки дощ. Після того опади повернуться двадцять дев'ятого — тридцять першого серпня. Однак повітря все одно буде спекотним, тож вони можуть принести лише короткочасну свіжість. Літо у Львові закінчиться на позначці плюс тридцять два градуси. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Додамо, що на Закарпатті може трохи більше дощити, але температура повітря там буде вищою – плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів. Натомість у Вінниці буде сухо й гаряче. тридцятого серпня повітря прогріється до плюс тридцяти семи градусів. У північних регіонах України також пануватиме спека. У Чернігові синоптики прогнозують в середньому плюс тридцять три градуси. Дощ може випасти у неділю, двадцять восьмого серпня. У Києві обіцяють суху погоду та плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять градусів. Єдиний дощовий день до кінця літа очікується тридцятого серпня. На сході й півдні теж пануватиме потужна спека. Лише мешканці Одеси матимуть кілька днів, коли температура не прогріється вище плюс тридцяти градусів. Крім того, на двадцять друге серпня в місті прогнозують грозу, а на вихідних двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня сильні дощі. В останній день літа буде сонячно та з спекою до плюс тридцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!